Я пам'ятаю, як мені було страшно братися за новий проєкт, і ось він у мене в руках. Силіконова форма, неначе магніт, притягує до себе бруд, тому перед роботою очищаю молд від пилу та шерсті. Далі замішую суперм'який платиновий силікон і одразу ж заливаю в форму. І от, доба очікування позаду, я витягую грим, тішуся, що все вийшло. І тут краєм ока помічаю дещо дуже неприємне.
Oh, no, no.
Так, один з дзьобиків вирішив добровільно залишитися жити у формі, навіть незважаючи на кількість розпиленого розділювача. Врятувало те, що перед основною заливкою я зняла пробу, тож просто відрізала і приклеїла потрібний мені шматок на місце. А поки я шукала, чим ж імітувати м'ясо, мені написали 25 Coffee Roasters з пропозицією спробувати їхню каву. В асортименті більше 50 позицій з 20 країн світу, для себе ж обрала каву з лінійки Тафлер. Смачна, ароматна, з чітким присмаком горіху і нотками шоколаду. Не менш важливо й те, що компанія займається благодійністю, підтримуючи збройні сили та тварин, які постраждали від війни. А з моїм промокодиком «Мистецтво» ви отримаєте 15% знижки на вподобану каву, крім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. А тепер повернемося до м'яса. Я передивилась безліч відео з варіантами бюджетного гриму і буквально в кожному фігурувала звичайна вата. Я розділила її на зручні смужки і занурила в зафарбований силікон, щоб вона його ввібрала. Далі готовий шматок м'яса накладала на силіконову заготовку, до речі, платинові силікони між собою дружать, тому страху, що все це відвалиться, у мене не було. Зате був страх зіпсувати практично готову роботу, та вигляд спинки мене задовільнив з головою, і я залишила її застигати десь на добу. Звісно, це ще не кінець історії. Потрібно знайти фотографа, купити сорочку, зробити віночок і дочекатись наступного літа. А я дякую вам, що були зі мною. Побачимось в наступному відео.